Вітаю, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про техніку і тактику ловлі хижої риби восени. З'ясуємо, чому саме джиг є основною приманкою і технікою для осінньої риболовлі на спінінг. Ну і також з'ясуємо, чому велика і тривала пауза є ключем до успіху. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Погнали! З похолоданням води темп життя іхтіофауни і комах, які безпосередньо живуть у воді, теж уповільнюється. Це дуже легко зрозуміти чому. Температура тіла у риби завжди на пів градуса, всього лише на пів градуса, вища за температуру води. І чим вода прохолодніше, тим млявіше себе почуває риба. Саме тому ми маємо використовувати відповідні приманки і відповідні проводки. Так як ми сьогодні розмовляємо про техніку і тактику, тож про проводку ми поговоримо в першу чергу. Проводка має бути дуже повільною. Чому? Тому що риба не буде використовувати свою надпотужність для того, щоб заганяти маленьку якусь рибинку. По-перше, це має бути досить велика і об'ємна приманка, а по-друге, проводка відповідна, ледь-ледь ідуча. Щука чи судак, чи будь-яка інша хижа риба має зрозуміти, що їй не треба витрачати багато енергії для того, щоб заганяти цю рибу. І вона має зрозуміти, що ця риба нікуди не втече під час того, як щука буде робити свій контрвипад. Тож повільна проводка – ключ до покльовок. Коли ми ловимо судака, то пауза на дні, доволі тривала пауза, інколи приносить результат. А в багатьох випадків по супер-супер холодній погоді, коли вже мінус на дворі, саме пауза приносить бажані покльовки. Причому покльовками все, що відбувається, назвати досить важко, адже після торкання приманки дна і після затримки її там на тривалий час ми робимо невеликий підмот котушки, і риба там вже сидить без будь-якої активності. Вона просто нависає таким чином, що ми навіть не можемо зрозуміти, як і коли відбулася покльовка. Це стосовно судака. Він дуже любить нависнути над приманкою, постояти деякий час і потім підібрати дуже-дуже плавнісінько. Насправді ми живемо в двадцять першому сторіччі і використовуємо надзвичайно технологічні снасті, Важко уявити, як судаку вдається так обережно підібрати приманку, що навіть найкращі в світі снасті не можуть ідентифікувати покльовку. Але йому це вдається. Наше діло давати йому можливість вхопити приманку на дні. Стосовно окуня, то його поведінка також дещо уповільнюється. Не дещо, а сильно уповільнюється. Якщо при температурі води вісімнадцять градусів ми могли його ловити на швидкісні проводки, на швидкісні приманки, на оберталки чи швидкі коливалки, чи навіть попери подекуди, то зараз, коли температура води вже приблизно десять градусів, окунь дуже пасивний і надзвичайно короткі підривчики і тривалі паузи на дні можуть принести результат. Проводка може бути насправді дуже тривалою, і лише під кінець, під завершення вже цієї проводки, коли приманка майже наближається до рибалки, який перебуває на березі, може статися бажана покльовка. Тому треба доводити максимально до самих ніг, тому що окуні е, переслідують її, вони на неї дивляться, вони її роздивляються, і жодна з особин окунів не вирішує атакувати приманку. Але тільки-но один відкрив рота і хоч якось доторкнувся до неї, всі інші риби намагаються у цього окуня забрати цю приманку. І починається екшен. Тож на це теж слід звернути увагу. Початок осені – це, мабуть, крайній термін, коли можна цілеспрямовано зловити сома на спінінгові приманки. Адже потім, з плином часу і з охолодженням води, сом буде переходити на глибокі ділянки і готуватися до зимової напівсплячки. Нагадаю, що сом взимку вкрай пасивний, він зимує під корчами і його доволі важко зловити. А зараз восени його ще, в принципі, можна зловити, хоч не так активно, як влітку. В будь-яких правилах є, звісно, свої виключення, і в мене в моїй практиці були випадки, коли я по холодній порі ловив сома. Я, друзі, думаю, що у вас також це було. Обов'язково напишіть про це нам в коментарях. Ну а на сьогодні, мабуть, все. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте тицяти на вподобайки і, звісно, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відео.